У січні 2026-го у Житомирській області працевлаштували більше осіб, ніж за аналогічний період минулого року.
За сприяння кар'єрних радників та рекрутерів Житомирської обласної служби зайнятості було працевлаштовано 1026 осіб, і це на 350 осіб більше, ніж торік.
Збільшення кількості працевлаштованих зафіксували у трьох районах Житомирської області.
В Коростенському працевлаштовано на 35% більше, в Бердичівському на 60% і найкращі показники це в Житомирському районі було працевлаштовано на 250 людей більше, ніж попереднього року. Тобто лише в Звягельському районі працевлаштовано на рівні минулого року. Решта всі показали кращі результати.
Збільшенню чисельності працевлаштованих сприяло зростання кількості зареєстрованих вакансій. У січні цього року їх зареєстрували на 800 більше, ніж торік. Загалом було понад 3,5 тисячі потенційних робочих місць.
Найбільше роботодавці потребували в таких сферах, як переробна промисловість, там майже третина вакансій, у сфері торгівлі, у закладах освіти, здоров'я. І найменше всього вакансій було у фінансовій та страховій системі, в телекомунікаціях, культурі, мистецтві та розвагах.
Середня заробітна плата у Житомирській області у січні становила близько 13,5 тисяч гривень.
Найбільше вона на сьогодні в сільському, лісовому та рибному господарстві понад 17 тисяч, будівництві понад 16 тисяч, переробній промисловості, ну і фінансовій сфері понад 15 тисяч. І найвище сьогодні потребується технік протезист-ортопед, це 60 тисяч зарплата, також монтажник 50 тисяч зарплата, інженери 40 тисяч, водій міжнародних перевезень 40 тисяч.
Наразі у Житомирському обласному центрі зайнятості є близько 2000 вакансій. Водночас роботу шукають 6 тисяч осіб. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.